До мешканців Аппалачі. Якщо ви чуєте мене, знайте, я в великій небезпеці. Тепер... Знаєте, ми нарешті прибули. Якщо у вас міцна рука та непохитний погляд, ви гідні випробувати сили на водах Поске разом із нами. Знайдіть наш намет у пристані рибалки, що в болотах, і там ви отримаєте найкращі вудки та снасті. Через наші руки відкриються вам таємниці цих річок. Почекайте. Що я таке кажу? Що це все означає?